Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава нашому Господу! По правді, Він живий, Він вічний. Він той, який нам заповів і сказав, що живу я, і ви будете жити. Слава нашому Господу! І тею надією ми живемо. І через те, що Христос, Він живий, воскресший, ми є сьогодні зібрані, щоб згадувати про ту всю подію, тим радіти, тим тішитися і мати ту надію на воскресіння, на вічне життя з нашим Господом. Амінь. Слава Господу! Я також буду читати Слово Боже, яке є записані в післанні апостола Павла до Коринтян. Записані там такі слова. 15 розділ, перше післання до Коринтян. Читаю з 19 вірша. Текст такі слова. Коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Та нині Христос воскрес з мертвих, первісток серед покійних. Смерть бо через людину і через людину воскресення мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть, кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові, під час Його приходу, а потому кінець, коли Він передасть царство Богові Отцеві, коли Він зруйнує усякий уряд і владу всяку та силу, бо належить йому царювати, аж поки він покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Як ворог останній смерть знищиться, бо під ноги його він усе впокорив. Коли ж каже, що впокорено все, то ясно, що все, окрім того, хто впокорив йому все. А коли йому все він упокорить, тоді сам син упокориться тому, хто все впокорив йому, щоб Бог був у всьому всем. Браття, сестри, оцей відрізок священного писання чи текст, який я прочитав, він нам говорить про зміст отого сьогоднішнього життя, отеї боротьби. Ота духовна боротьба, вона ще в світі проходить. І написано, що все упокориться перед Сином Божим. Зруйнується оте все земне, котре сьогодні ще стоїть, має які-то там ще устави, порядки. І ми так часом також переживаємо, щоб нам отут на землі було добре. Голосуємо за людей, котрі би думаємо про них, що вони що-то хочуть зробити краще на землі. І це в нас в земному житті так воно є. Але Слово Боже говорить про те царство, яке буде стояти і буде стояти вічно. І говорить про Сина Божого, який звершує ту велику боротьбу. І написано, що коли буде переможене, А коли він зруйнує усякий уряд, владу всяку та силу, бо належить йому царювати. Йому належить царювати. І коли він все це впокорить, то і сам впокориться Отцеві, котрий все йому дає силу покоряти. Є записана ще одна подія із книги пророка Даниїла. Пам'ятаєте, там було Вавилонське царство на цей час. Вавилон був в розцвіті, і це була велика імперія, яка царювала над цією землею. Навуходоносор, отой цар, мав необмежену владу. І йому приснився сон, який не могли йому люди, чи ті, хто мудреці коло нього, розгадати, роз'яснити. Але Бог дав Даниїлові відкриття цього сну, роз'яснення його. І особливо в другому розділі книги пророка Даниїла, де Даниїл роз'яснює Навуходоносорові цей сон, він каже такі слова. Другий розділ, 44 вірш книга Даниїла. А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові. Воно потопче і покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки. Бо ти бачив, що з гори відірвався камінь сам, не руками, і потовк залізо, мідь, глину, срібло та золото. Великий Бог об'явив цареві те, що станеться потім, а сон цей певний і певна його розв'язка. Ми бачимо, що ще в давнину через Даниїла, у тому великому цареві, отеї імперії Вавилонської, отого такого Вавилону, котрий в цей час був на такій великій висоті своїми тими чарівництвами, отими всіма речами, що там відбувалося. Бог відкрив про ці речі, що буде царство, яке Бог поставить, і воно, каже, не зруйнується і не буде дане іншому народові. Воно, каже, потопче і покінчить ці царства, і саме буде стояти навіки. І оцей, каже, камінь, який ти бачив, який відірвався від гори, що він, каже, потовк і мідь, і желізо, срібло та золото, якби прообраз всіх тих царств, і сам стояв отой камінь навіки. В Євангелії від Матвія, 21 розділі, Христос наводив притчу про одного пана, який мав виноградника, передав його працівникам. До тих працівників пізніше посилав своїх слуг, щоб вони дали з того виноградника, які то йому плоди. Пізніше і послав їм і свого сина. Вони слуг зневажали, сина вбили. І Христос говорить до них такі слова. 21 розділ Євангелія від Матвія, 40 вірш. Отож, як прийде той пан виноградника, що зробить він тим винарям? Вони кажуть йому: злочинців погубить жорстоко, виноградника ж віддасть іншим винарям, що будуть плоди віддавати йому своєчасно. Ісус промовляє до них: чи ви не читали ніколи в Писанні, камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивно воно в очах наших. Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить його. А як первосвященики та фарисеї почули ці притчі його, то вони зрозуміли, що про них він говорить. Ми чуємо, Христос говорив про ці речі. І Слово Боже нам говорить, що ота боротьба духовна, вона проходить. Але як добре, коли ми кладемо надію на Господа, коли ми є з Господом, коли ми не противимося Його Слову, тому що це все земне зруйнується. І той, котрий має прийти, він прийде. І ім'я Його цар над царями, пан над панами, і йому поклониться все земне, небесне і навіть підземне. Поклониться перед іменем нашого Господа. І тому дав би Господь, щоб наша надія була на Господа, ми Його любили, Йому служили і вихваляли Його ім'я. В першому післанні апостола Петра, другому розділі, записані такі слова, такий призив 4 вірша. «Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний на священство святе, що приносите жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні, ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став каменем.
І камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Слава Господу! І тому, браття, сестри, хай наша надія на Господа буде не тільки в тому земному житті, щоб нам прожити те земне життя в здоров'ї, в достатках, в ще яких-то таких добрих речах, а щоб ми мали надію на Господа і чекали отого царства, отого приходу. І як йде та духовна боротьба, щоб в тій духовній боротьбі нам не відпасти і не стати на сторону тих, котрі не приносять плоду для Царства Божого, а бути на стороні тих, де приноситься плід для Царства Божого, де славиться ім'я Господнє, де нашим життям, словами величається ім'я Господа, і приходить той день приближення отого Царства нашого Господа Ісуса Христа. І наостанок ми зараз будемо звершувати молитву. Читаю Псалом 99. Написано, що це є вдячний псалом. Такі слова. Уся земле, покликуйте Господу, служіть Господеві з радістю, перед обличчя Його підійдіть зі співом. Знайте, що Господь Бог Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою, виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Слава Господу! І перед таким Господом ми преклонимося, подякуємо Йому і будемо радіти і тішитися в світлий день Його Воскресіння. Амінь. Молимося.